Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду готувати смачні булочки з цибулею і, як завжди, хочу з вами поділитися цим рецептом. Спочатку буду нарізати цибульку на дрібні кубики. Обсмажуємо на сковорідці на середньому вогні до прозорості, до такого золотистого кольору. Цибулька в мене вже посмажилась, тому я поки відставляю його в стороночку. І будемо зараз замішувати тісто. Кефір виливаю в миску. До речі, кефір у мене теплий, кімнатної температури. Далі додаю одне яйце, олія, цукор, сіль і дріжджі. І все гарненько перемішуємо. Додаю борошно, борошно просіяне. Ось таке м'ягесенько тісто виходить. Накриваю тісто харчовою плівкою і залишу в тепле місце приблизно десь на 1 годинку, щоб тісто добре підійшло. Цибульку я зовсім трошечки підсолила за смаком. Зараз я сюди ще додам трошечки чорного перчику, зовсім трошки, ось так, небагато. Додаю ще сюди зелену цибульку і додам ще чайну ложку кропчик. Кропчик у мене свіжо заморожений. Якщо у вас є свіжий укроп, можна додати, буде ще смачніше. І це все гарно перемішуємо. Тісто моє вже підійшло. Подивіться, яке красиве тісто в мене вийшло.
Лишаю булочки приблизно десь на хвилин 30-40, щоб вони добренько підійшли. Так, друзі, булочки мої вже підійшли. Зараз я змащу яйцем. Духовку я вже включила на 190 градусів. Випікати буду приблизно десь півгодинки. Кожна орієнтуйтесь по своїй духовці. Посипаю зверху кунжутом і відправляємо в духовочку. Ось такі смачні булочки у мене получились. Зараз я зверху змащу вершковим маслом і залишу на хвилин 5 у формі, а потім дістанемо. Які смачні та гарні булочки у мене получилися. Дуже і дуже ароматні. Їх можна подавати до перших страв замість хліба. Тому я зараз розламаю і покажу вам, які вони у мене получилися всерединки. Ой, дуже смачно пахне. Подивіться, яка красота, яке ніжне тісто. Тому, друзі, готуйте та смакуйте. Всім смачного і до зустрічі!